Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Можливо, ви так і планували, якби перемогти сьогодні, але що планувалося і як вийшло в результаті сьогодні?
Ну, ми, в принципі, плануємо виграти кожну гру, в незалежності від суперника. Ми майже в кожній грі намагаємося диктувати свої умови, і тому так само і зараз. Ми добре зібрали команди суперника, знали їхні слабі, сильні сторони. На тому намагалися зіграти, розуміли, що ми гарно граємо на м'ячі в першій і другій третині поля, і в нас виходило, особливо перші 20 хвилин, ми мали 3-4 моменти. Так, був у команди суперника гарний момент в другій половині першого тайму, там, де вони попали в штангу, але все ж таки, я думаю, що закономірна перемога у нас.
Мені здалося, трошечки гра така була рвана, не рвана, а в плані мала різні періоди. Так? Наскільки це вплинуло на вашу гру і наскільки ви готувалися до того, що буде спершу у вас перевага, потім вирівняна гра, потім ваш гол, потім відійшли в оборону?
Ну, в принципі, футбол такі фази і визначають, то не можна грати в одному темпі, диктуючи свою мову майже всю гру. І тому ми розуміли, у нас деякі проблеми в таких епізодах при перехідних фазах були в попередніх іграх, і ми над тим працювали. Сьогодні вийшло, хоча я скажу, що треба віддати належне нашому вратарю, який в двох моментах дуже сильно нас виручив.
Так, і ще хотів запитати про нападників з тими проблемами, які існують, чи задоволені, як вирішилася сьогодні ця ситуація?
Ну так, у нас номінальний нападник зараз травмований, лікується, то ми граємо тими людьми, які в нас є, і ми використовуємо футболістів, які, ну, не на номінальній позиції грають, але все ж таки, бачите, Кулік сьогодні вийшов грати центрального нападника, досить багато остроти створив і забив вирішальний м'яч.
Дякую вам, з перемогою, успіхів. Спасибі. Олександр Олександрович, я розумію, що важко відповідати на питання, що не так з грою, але от, можливо, є у вас якісь швидкі емоції після цього поєдинку, якими би ви могли поділитись.
Ну, я можу сказати, що щось так сламалось, щось, якась така психологічна яма зараз у команди. Тисне 100% рахунок, тисне то, що ми не можемо забити свої моменти, і тисне те, що нам залітає один удар з Прикарпаття гол, один удар зараз гол. У нас три моменти дуже непоганих, ми не забиваємо. Це тисне. Як після цього виходити? Ну, треба дати трошки, скоріш за все, спокою, дати впевненості футболістам, дати їм, скажімо так, поспілкуватися і висказатись, ну, З тренерським штабом, тому що я розумію, зараз, ну, така ситуація, ми бачимо, що команда програє і якраз десь дуже багато незадоволених, і треба розмовляти 100%.
Мені здалося, заграли зовсім по-іншому після пропущеного голу. Тобто десь такий потенціал є.
Ну, я ж говорю, що, ну, тисне то, що ми не можемо забити. Після того, як пропустили, трошки гра розкрилась. Ну, це таки, в принципі, кожен матч в першій лізі. Команди, в принципі, грають по рахунку. Тобто, ну, після того, як ми пропустили, у нас якраз там і три моменти дуже непоганих було.
Ну що ж, тоді бажаю успіхів в наступних матчах. Дякую вам.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.